Через підрив росіянами Каховської ГЕС сотні тисяч людей опинилися в пастці. Та якщо люди ще здатні самі собі допомогти, то тварини у такій ситуації залишилися безпомічними. Помирати чи чекати, поки волонтери визволять із закритих будинків, чи виловлять на уламках деревини серед потоків усієї багнюки. Тисячі цих знедолених тварин більше ніколи не побачать своїх господарів. Ніколи. Та кількох хвостатих і вусатих волонтерам з різних організацій таки вдалося визволити. Врятували з великої води та прилаштували до притулків на Буковині понад сотні собачок та кішок із Херсонщини благодійники «UAnimals». Цей пухнастик потрапив до Чернівецької області з Херсону. Там він ледве врятувався, а тепер тут грається із своїми новими друзями і чекає, коли його заберуть з притулку нові господарі. Власниця одного із притулків, які взялися прилаштувати евакуйованих із Херсонщини тварин, Юлія Попович. У містечку Хотин Чернівецької області вже кілька років як створила дім милосердя. Каже, допомагати тваринкам для неї – це надважлива справа.
І якщо є покликання, це потрібно робити. Е, є такий вірш е, «Я тільки хотів». Не має такого бути. Якщо у тебе є покликання, ти це робиш.
Притулок, яким керує Юлія, прийняв багато тварин, які були врятовані після екоциду на Каховській ГЕС.
От за ці дні, е, відколи стався взрив і рятують підтоплених тварин. Я лише вчора перший раз поїла. І то четверта година. Е, Я сьогодні перший раз виспалась. А так спала два-три часа.
Юлія каже, увесь час поралася тут, у притулку. Розповідає, про евакуйованих тварин дізналися місцеві жителі, які теж допомагають їжею і забирають чотирилапих додому. Ця сім'я приїхала до притулку Юлії Попович з Тернопільської області. Кажуть, коли почули, що на Хотинщину привезли врятованих тварин, одразу вирішили взяти і собі додому цуценя.
Треба допомогти. Помогти розібрати. Так.
Як вам, як вам собачка? Бачу, вже її пригорнули.
Так, так. Ми ще й котика хочемо.
Двом собачкам та двом котикам сьогодні пощастило. Вони поїдуть до свого нового будинку.
Ну, що вона відчуває, ти розумієш? Подивися, вона скакала, скакала, а тут притихла все. Це вона мене вибрала, не я її.
Юлія Попович розповідає, за тваринами до неї приїздять чи не щодня. Усміхається і зізнається, наші люди таки з великим серцем.
Команда Сі чотири традиційно вийшла на вулиці міста, аби опитати перехожих, чи готові вони прихистити тваринку, врятовану на Херсонщині.
Ні. Вибачаюсь, але ні.
А чому?
Бо ні, немає коли, на роботі постійно.
Готові, звісно, що готові. Важливо, дуже важливо, тому що тварини – це наші друзі.
Дякую, не маю можливості, бо маю своїх тварин.
Так, візьмемо. Ну як чому важливо? Тваринка ж буде в хороших руках. Я вважаю, що в мене хороші руки, ні?
Ну, в дійсності, у нас, я живу в квартирі, у нас є е, тварина, у нас собака є, наш улюбленець, так що, ну, не знаю, якби в частний будинок, можливо, би взяв. Так як в нас в квартирі, то нам, нам до собаки поки вистачає.
Як бачимо, більшість готові взяти тваринку додому, та єдине, що зупиняє їх – відсутність місця у квартирі. І поки у Чернівцях роздумують, чи готові прилаштувати врятованих хвостиків у своїх домівках, Юлія Попович нещадно трудиться. Її притулок для тварин зараз тісно співпрацює з благодійною організацією «UAnimals», якій привезли врятованих тварин.
Я допомагаю тваринам з UAnimals, вони допомагають мені в утримуванні. Це не то, що привезли, кинули і до побачення, що хочеш, то і роби. Вони дають нам корма, вакцини, сімпаріку.
Син Юлії Андрій за увесь час роботи притулку вже встиг прилаштувати більше тисячі пухнастиків. Хлопець каже, це не складно, головне робити це з любов'ю.
Тварин люблю, то що вони мілі. І чому допомагаю? Тому що тяжела, тяжела робота, треба допомагати чимось хоча б. Я приходжу, спочатку даю воду, а потім йду давати їсти. А після цього всього я прибираю вольєр.
Андрій запевняє, тут у кожного є спільна мета – це допомагати якомога більшій кількості тваринам. Серед них є і собачки з інвалідністю, яких Юлія доглядає і робить все можливе, аби вони стали на чотири лапи.
Стосувалось цієї собаки, е, хотіли зробити евтаназію. Я сказала, не треба. Ну, евтаназія, ну, він вуличний, і він нікому не потрібен. А мені потрібний. А мені потрібний, да? Да. І він буде ходити. Я вірю, що він буде ходити.
І додає, зараз працює над облаштуванням нових вольєрів, все, аби покращити умови для своїх підопічних. Каже, що коштує це дорого, тому сподівається на благодійників.